Дуже дякуємо вам за те, що показали, що українці вміють, можуть і будуть об'єднуватись заради нашої перемоги. Вітаємо з рекордом України!
У День Соборності в Києві зареєстрували унікальний рукодільний рекорд – найбільшу мапу України, яку зв'язали гачком. До її створення долучилося тридцять майстринь. Серед них і пані Світлана з Дніпра.
Мали розібрати кожен свою область, але дівчата так швидко розібрали, що я встигла тільки схопити Івано-Франківську. Ми між собою не спілкувалися, кожен в'язав окремо. Це була дуже така відповідальна, кропітлива і ювелірна робота, тому що треба було попасти, ну, в межі цієї області, тому що ти розумієш, що до тебе повинні приєднатися там в міліметрах інші люди, які в'язали.
Жінка почала займатися в'язанням три роки тому. Зараз це хобі для неї спосіб відволіктися від жахів війни та допомогти нашій армії.
Ми в'язали серденьки, ми плели браслети для військових виживання. Ну, можна сказати, що з перших, з самих перших днів війни ми нав'язали гачком вже майже сто вісімдесят три тисячі гривень, які пішли на потреби Зе Се У і на дрон, який ми назвали «В'язана пташка», яким допомагав нашим хлопцям звільняти Херсонську область.
А от працює Світлана вчителькою молодших класів. Колеги були дійсно в захваті від роботи жінки. Усі вчителі ходять з авторськими в'язаними сумочками.
Ми з пані Світланою працюємо вже сімнадцять років разом. Це дуже відповідальна, талановита, творча людина. Участь у рекорді України пані Світлани мене вразило. Я вдячна долі, що саме такі вчителі викладають в нашому закладі, виховують патріота-громадянина.
Любов до всього українського жінка передає і дітям в школі.
В себе в класі я вишила і повісила карту, яка менше набагато за розміром нашого рекорду. Я її вишила з бісером і по бокам хрестиком. І кожна область тут має свій орнамент, свій малюнок. Як вчителю, так, мені дуже важливо розповідати дітям про історію нашої країни, про ідентичність, про традиції ми зараз вивчаємо.
Зв'язану мапу рекордсменку мають наміри виставити на благодійному аукціоні, аби виручені кошти задонатити на потреби армії. Сама ж Світлана не зупиняється на досягнутому. У планах жінки створити мапу разом зі школярами.